Добрий день, всіх вітаю. Це наша рубрика «Китайська мова для початківців». І сьогодні ми розглядаємо передостанній юніт, який входить в elementary рівень володіння китайською мовою. Тому, будь ласка, додивляйтеся уважно до кінця. Трошки пізніше ми будемо працювати з воркбуком, закріплювати матеріал, який ми з вами пройшли, будемо разом складати тест, перевіряти ваші знання і переходити на наступний рівень. Наша сьогоднішня тема – це минулий час. Тема класна, тема велика, тема важлива. Поїхали! Окей, як завжди, ми зараз розглянемо нову лексику і потім перейдемо до граматики. Отже, нові слова на сьогодні. 东西. Речі. Е, речі в якому сенсі? В принципі, тут правильно підписано словом thing в англійській мові. Це дійсно речі типу будь-які. Насправді, в реальності цим словом ви можете замінювати будь-яку інформацію. Тобто ви можете сказати 我去买东西. Я йду купувати речі, literally, да, якісь, коли ви або не хочете повідомляти, за чим ви йдете, або ви, в принципі, не знаєте, що, що ви саме збираєтеся купувати. Так само можливі словосполучення 吃东西, 买东西 і так далі, і так далі. Друге слово 一点儿. Перекладаємо його як трошки. Третє слово 苹果. Яблука. Можемо зробити словосполучення 一点儿苹果. Трошки яблук. Все як в українській мові. Далі. 看见. Побачити когось або бачитися з кимось. 先生. Містер. Нагадую, подоб... Нагадую, подібного роду слова у нас завжди ставляться після прізвища. А, у нас може бути, наприклад, Чан 先生, Ван 先生 і так далі. Містер Чан, містер Ван. Так само в кінці ставляться посади і професії, наприклад, там, менеджер і так далі. Прізвище у нас завжди йде на першому місці, і далі вже в нас якусь додаткову інформацію ми зазначаємо. Шосте і сьоме слово ми розглянемо разом. 开车 – вести машину. Керувати машиною. 回来 – повертатися назад. Якщо у вас є конкретне місце, куди ви повертаєтеся, ми будемо вставляти його а, замість Ми будемо вставляти його замість 来. Да, ми можемо сказати 回家, повернутися додому, 回公司, повернутися в офіс, точніше, повернутися в компанію. Якщо місця немає, ми додаємо 来. Дев'яте слово. 分钟, хвилина. А хто не пам'ятає тему час, будь ласка, переходьте на наші попередні заняття, де ми розбирали час в китайській мові, години і хвилини. Там буде якраз вся ця інформація. Десяте слово 后. Це у нас скорочення від слова 以后. Перекладаємо ми його як пізніше потім і подивимося в презентації на це слово. 衣服 – одяг.
П'яолян – красивий, гарний. Знов-таки можемо утворити словосполучення. І фу хан п'яолян – одяг красивий. А е, вигук. Так само поговоримо про нього пізніше. Шао – мало. І так само, як і в українській мові, ми можемо зробити до нього антонім шляхом додавання бу. Тоді ми отримаємо пу шао – не мало. Чи сє не являється одним словом, як на мене, вони супер незручно написали, насправді це слово чи окремо і слово сє окремо. Ми теж будемо про це говорити в презентації. Якщо ми маємо підписати собі якийсь переклад, давайте підпишемо як ці декілька. Ці декілька. І шістнадцяте слово «то» ми перекладемо як всі, або все, або все без виключення. Три варіанти можливі, ми теж подивимося презентацію. Окей, поговоримо про минулий час. А, хто вже вивчав китайську мову десь на курсах або в університеті, той, напевно, стикався з проблемою, коли ми не розуміємо, куди ми вообще вставляємо «ло». Як ви бачите, у нас є ось така опція, коли «л» стоїть після дії, в нас є ситуація, коли «л» стоїть в кінці. І зараз ми якраз про це поговоримо і розставимо все по місцям. Але спочатку ще трошки інформації. А, інформація а, зі знаком плюс, да, гарна новина, полягає в тому, що в китайській мові, в принципі, граматично, крім минулого часу, ніякий ми більше і не утворюємо. Як це працює? Нам не треба граматично додавати нічого до речення, щоб зрозуміти, що це теперішній або майбутній час. Працює це так. Якщо я кажу «я зараз іти кіно», прекрасно, це теперішній час. Якщо я кажу «я завтра іти кіно», в мене виходить майбутній час китайської мови. Супер класно, просто потрібно знати слова, да? Все, більше нічого не потрібно робити. А з минулим часом, насправді, така штука теж дозволена робити. Тобто, в принципі, теоретично, якщо ми скажемо «я вчора ходити в кіно», ну, теж з натяжкою, але це теж можна зробити. Проте сьогодні ми поговоримо з вами про академічно правильний, класний варіант, як точно робити минулий час, так, щоб це все було вірно. Що ми маємо зрозуміти? По-перше, минулий час ми утворюємо, раз, за допомогою суфікса «л». І давайте ми звернемося до природи суфіксів в китайській мові. Ну, я думаю, всім зрозуміло, що те, що ми називаємо суфікси в китайській мові, це абсолютно не те, що ми вважаємо суфіксами в українській мові, да, оці частини слів і так далі. В китайській мові суфікси завжди прикріплюються до дії, тільки до дії, безпосередньо до дії. І просто якимось чином цю дію деталізують або трансформують. Ну, нормально. Тобто, якщо ми до дії додаємо суфікс «л», ми показуємо, що ця дія завершилася, а відповідно, якщо дія завершилася, ми маємо минулий час. Як це працює?
我买了不少衣服. Я купила немало одягу. Все. Це все. А якщо ми хочемо поставити маркери часу, прекрасно, вони мають комбінуватися з суфіксом. Тобто ми можемо сказати 我昨天买了不少衣服. Я вчора купила немало одягу. А щодо модальної частинки «л», давайте звернемося до природи частинок в китайській мові. Про частинки ми з вами знаємо. Які ми знаємо вже частинки китайської мови? Ну, як мінімум, ми знаємо питальну частинку «ма», ми знаємо питальну частинку «н», да? І от тепер третя частинка «л» з'являється. Всі частинки ставляться в кінці речення. Саме тому частинку ми маємо в кінці. Що нам залишається з вами зараз зрозуміти? Ми маємо зрозуміти, в яких випадках ми маємо використовувати суфікс, і в яких випадках ми маємо використовувати модальну частинку. А якщо ми прийдемо до якогось е, співвідношення, ну я би сказала так навскідку, що суфіксом утворюється типу дев'яносто відсотків речень минулого часу в китайській мові і десь десять відсотків припадає на частинку. Коли ми використовуємо частинку? Частинку ми використовуємо, коли дія, ваша дія в реченні, вона виражена дією, яка означає переміщення. Що таке дії переміщення? Іти, приходити, підніматися, спускатися, заходити, виходити, переходити і от такого формату слова. Тобто все, що входить в категорію переміщуватися. Якщо в вашому реченні ваша дія – це не просто якась дія купувати, прибирати, не знаю, там, перебирати, все що завгодно, а ваша дія іде іти, наприклад, кудись, ми не можемо прикріплювати до неї суфікс «л». Відповідно, він має опинитися в кінці. 我去商店买衣服了. Я ходила в магазин купувати одяг. У мене є е, дія переміщення іти? Є. Все. Я автоматично ставлю е, модальну частинку «л» в кінці. Е, як ми будемо утворювати заперечення? В минулому часі не існує заперечення «пу». Да, ми всі пам'ятаємо заперечення «пу», грибок. А, для того, щоб зробити заперечення, ми використовуємо іерогліф «мейо». 我没有去商店买衣服. Я не ходила в магазин купувати одяг. А, як ви бачите, в заперечувальному реченні в мене немає ані суфікса «л», ані частинки «л». Окей, ну суфікса бути і не може, бо в нас дія переміщення, але немає частинки. Це пов'язано з тим, що це, в принципі, не потрібно. Так як заперечення «мейо» використовується тільки в минулому часі, ну, нам просто не потрібно ще якісь додаткові вставляти туди штуки. Вже і так все зрозуміло, що ми говоримо про минулий час.
А, чи є це вся інформація, яка стосується минулого часу? Не зовсім. Але фактично це та необхідна база, яка, в принципі, дозволяє вам утворювати майже всі речення китайської мови в минулому часі. Щось ще трошки буде додаватися у нас, але в цілому, якщо зараз всім став зрозумілий цей принцип, що у нас є суфікс, і у нас є модальна частинка, і в нас є всі дії, і у нас є дії переміщення, в принципі, це майже все, що ви маєте знати про минулий час. Як для першого рівня, це більш ніж достатньо. А, далі, у нас вже з вами раніше було слово «їцєн», так само, хто не пам'ятає, придивляйтеся попередні уроки. І ми його перекладали як в минулому або перед до. Тепер у нас попадається його антонім, який поводить себе абсолютно так само в реченні, що, в принципі, логічно. Слово «хоу», яке нам дають в підручнику, є скороченням від слова «їхоу», і так само виконує дві ролі. Воно може виконувати роль слова, самостійного слова е, потім, в майбутньому, наприклад, «во іхоу чі» – я потім піду, я пізніше піду. Або може виконувати роль після. Це означає, що тоді перед хоу у нас має стояти або якийсь час, 我星期五后回来. Я після п'ятниці повернуся. Або тут ще може стояти якась дія. Ну, в підручнику нам дію не дають, ми так само не будемо на цьому фокусуватися. Давайте попрацюємо з маркерами часу. Звертаю вашу увагу, дивіться, на місце знаходження. Спочатку ставиться маркер часу і тільки потім ставиться слово «хоу» в скороченій формі або «і хоу» в повній формі. Після понеділка, після двадцять п'ятого числа, після десятої години. Неважливо. На перше місце час, до нього слово «хоу». То, а, в принципі, класне слово. А, я думаю, що постійно воно всім попадається. Можливо, хтось не розуміє його функціонал, давайте ми поговоримо про нього. А, то ми можемо перекладати як без виключення, і ставиться воно взагалі в двох ситуаціях. Майже завжди. У нас, звичайно, як в будь-якій мові, є якісь мікро різні виключення, ми не будемо про них зараз говорити, ми говоримо з вами про а, такі більш класичні варіанти використання. То може стояти або після групи людей, тобто це будь-який іменник множини, грубо кажучи. Ми всі, китайці всі, українці всі, учні всі. 我们都喜欢吃苹果. Ми всі любимо їсти е, яблука. Або після групи періодів. Що таке група періодів? Група періодів – це от ці всі слова, словосполучення, в яких є слово «кожен». Тому ми називаємо це періодами. Кожного дня, кожної хвилини, кожної години, кожного року в будь-якому масштабі. 我每天都上课. Я кожного дня без виключення займаюся на уроках, маю уроки. Чи можемо в цих реченнях ми 都 умовно брати в дужки і викидати? В принципі, да. Ми можемо це робити. А, але носії, як правило, його залишають в подібних ситуаціях, і 都 просто виконує функцію підсилення. Ми всі-всі любимо яблука. Ми кожного-кожного дня на уроках. І якраз те слово, що ми е, взяли з вами з лексики, це слово «сє», це класне слово. Але давайте ми поговоримо про його природу, про його використання. «Сє» виконує дуже важливу функцію, воно являється рахувальним словом множини. Хто не пам'ятає рахувальні слова, будь ласка, дивіться наш попередній урок, він так і називається «Рахувальні слова китайської мови». Передивляйтеся, це важливо. Як працює ця штука? Дивіться, ми знаємо, що кожен іменник китайської мови має своє рахувальне слово. Людина має своє, да, там г, члени, члени родини мають своє коу, да, книга має пен, там, кава має бей і так до безкінечності. Але вони всі працюють в однині. Вони всі різні, але різні в однині. Для множини у нас існує одне єдине слово «сє», яке підходить для всіх об'єктів. Е, тому ми можемо мати от таких, наприклад, два словосполучення. Якщо я кажу «чигжен», я перекладаю це як ця людина, тому що по цьому «г» я розумію, що людина одна, навіть якщо числа немає, ну хорошо. Але якщо в мене йде «чисєжен», я буду перекладати це як ці люди. Тому обов'язково слово «сіє», безумовно, теж треба знати. Окей, давайте розглянемо тексти швиденько, проглянемо разом, прочитаємо і перекладемо, і якраз прокоментуємо цю граматику. Тут ще зараз буде дуже багато різних прикольних моментів. А, 昨天上午你去哪儿了? Вчора в першій половині дня ти ходив куди? Пам! Бачимо нашу частинку ли минулого часу. Чому вона в кінці? Бо тому що в нас є дія переміщення. Хорошо, далі починаються <laughs> чудеса. 我去商店买东西了. Я ходив в магазин купувати речі. Така сама історія. Дія переміщення, дія переміщення. Ставимо в кінці. 你买什么了? А що ти купив? Стоп, скажете ви мені тут і будете праві. У нас іде дія май, але чомусь після неї ми не ставимо суфікс, а, суф... а, а в, в кінці ми бачимо частинку. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ми, ми знаємо з вами, що китайська граматика китайської мови є ситуативною, вона не є фіксованою. Тобто це означає, що, в принципі, У вас може існувати декілька варіацій, в залежності від провінції і так далі, і так далі, чи це розмовна мова, чи це письмова форма, чи це науковий дискурс, чи це діловий дискурс і так далі. Ви можете зустрічати абсолютно різні штуки. Що відбувається тут? Я можу прокоментувати це таким чином. Так як тут у нас, дивіться, після дії май буквально йде один, одне, буквально йде одне слово, ми вважаємо це рівноцінним. Типу, це не вважається важливим, чи ми поставимо суфікс «л» тут, що теж буде вірним, і ви можете так зробити. Ви можете сказати «ні май лише ма», і це буде правильним реченням. Або вже поставити частинку «ли» в кінці. Всього-навсього одне слово. Не робить нам якусь погоду. Але подивіться на відповідь. 我买了一点苹果. Я купив трошки яблук. А тут ми вже вирулюємо на наше нормальне правило, про яке ми говорили в граматичному блоці. Наша дія купувати, до якої ми додаємо «л». Тут вже ми маємо не одне слово, а якусь фактичну інформацію. Починаємо грати за правилом. Ось так. Ну, трошки заплутано, окей, але ніхто не казав, що буде легко. 晚饭的衣服太漂亮了. Одяг Ван Фань дуже гарний, да, наша стара конструкція. 太了, аж занадто гарний, класний. 是啊，她买了不少衣服. Да, вона купила немало одягу. 你买什么了? А що ти купив? 我没买. Я не купував. Ось іде наше 没, заперечувальне. 这些都是晚饭的东西. А, ці, ну, у нас пропущений іменник, да, тут має бути слово «іфу» або слово «тунсі». Цей весь одяг, да, рахувальне слово множини, показує, що ми говоримо про багато предметів, не про один. Ці всі речі, вони всі являються речима Ван Фань. Окей, давайте виконаємо вправу. Окей, маємо розставити слова. Давайте ми на них спочатку подивимося. Так само, хто хоче робити цю вправу самостійно, хто вже вивчив слова з підручника і хто вже знову повторив, зрозумів граматику, відкривайте, да, нажимайте на play, дивіться це відео далі, ставте його на паузу прямо тут, спробуйте поставити самостійно і далі подивитися на наш розбір, як ми це будемо все перевіряти. Слово А. 一点, ми пам'ятаємо, перекладається як трошки. 不少 – немало. 都 – все, всі, без виключення. Ну, слово 名字 вважає, е, у нас буде зайвим. Ми його просто викреслюємо, да, це ім'я, воно у нас вже у прикладі. А, 回来 – повернутися назад, 看见 – побачити, побачитися. Давайте вставляти. 你们都来我家吃饭吧，我做了 <laughs> 菜。
Всі, без виключення, приходьте до мене додому поїсти. Я зробила минулий час, да, цо, робити, не переміщення. Я зробила страв. Ну, нам підходить слово немало. Я зробила немало страв. 今天星期五，我想看电影。你什么时候？ Сьогодні п'ятниця, я хочу подивитися фільм. Ти коли, ну, очевидно, повернешся назад, коли ти прийдеш назад. 我没王老师的女朋友很漂亮吧？Я не, так, розуміємо, що це в нас заперечення минулого часу, наче тут якась має бути дія. Мабуть, нам підходить не, ба... не, не бачив або не бачився. Я не бачив а, дівчину вчителя Вана. До речі, теж прикольний момент, дивіться, у нас іде ба, спонукальна частинка. Якщо після спонукальної частинки йде знак запитання, це буде е, риторичне запитання. Е, мабуть, гарна. 张小姐住在这儿，小猫和小狗是她的。Міс Джан проживає тут. Маленький котик і маленька собачка є її, належать їй. Ну, нам підійде тут а, то. Всі без виключення. Ось ми маємо, ну, групу тваринок, да? Котик і собачка. Вони всі являються її. 你吃的太少了，多吃一点儿吧。Ти їж дуже мало, занадто мало, їж трошки більше. Да? Буквально у нас буде побільше їж трошки. Хто зробив цю вправу і не зробив жодної помилки, це класно, це супер. Повторюйте слова обов'язково, прогляньте граматику і до зустрічі в нашому останньому п'ятнадцятому юніті, який, в принципі, закриє наш перший рівень. Всім бажаю гарного дня. 再见!